мене, в принципі, які були задачі? У мене була вивозка або Б К, доставка на позиції, заб-, забрати людей, доставити, ранених забрати. Я водій. Були ранені, були і двохсоті. Перший раз, як їхали, теж з цей, почались бої, їхали, завозили на позиції, теж були і обстріли автомобілі, і пересувалися, і були і пішки пересувалися. Адреналін зашкалював. Були і дрони, і сто двадцять, і вісімдесят два, ну, по-різному було. Каби прилітали були. От якщо ти боїшся йти воювати, були такі випадки, що хлопці бояться йти воювати. Ну він там, наприклад, може робити таку роботу, як машини ремонтувати. Чи, наприклад, десь бути якимось писарем, чи так от треба, нам не вистачає часу на то все, що як хлопці бачу, по ночах не сплять, що пишуть, підганяють то все. Можна на різне себе показати в будь-якій сфері. Були заїзди в день, були тому, що тоді, як був контрнаступ, їх притиснули до Вовчанська, то ми і вдень були, ну, рух-, рухалися на броні, щоб їх звідти забрати. Та й заїжджали на позиції, також з начальником заїжджали, були вдень. Тож їхали і прилітало, і теж по, ну, по машині не було так, але рядом теж і прилітало. Але їхали та їхали. Посміялися, та й давайте далі. А так то в більшості виїзди проводилися ночі. Спочатку не було, теж не було спочатку П Н Б на каску. Їздили, з боку помічник, я за рулем. Фонарик через окно червоний, щоб менше фари не включати, бо фари білі дуже видно було здалека, як тільки машина десь покажеться на цьому. Трошечки присвічували, їхали, добирались до позиції, підвозили воду, їжу, міняли, зробили заміну хлопців. Уже як пішли більш активні дії F P V, коли вже почало прилітати, було випадки, що їхали більше ста тридцяти. Бо вона при швидкості сто двадцять може ще наздогнати. Кожен день був по-різному, були різні ситуації, теж вночі було, що були дороги обстріляні, залітали прям, ну, не видно було, куди їхати, залітали прям в воронки від сто двадцятих або від кабів. Стаєм, стоїмо, повиходили з машини, тут і стрільба чути далеко, і стоїмо, машина в воронки. Думаємо, як виїжджати? Будемо пробували, откапували. Теж було таке, що навіть не можна було і, ну, по картах деколи щось змінювали маршрути, що перебивали дороги. Треба було щось по-новому. Зупинялися, дивились, де можна об'їхати, куди об'їхати. Об'їжджали, працювали далі. Не було поміг таких, щоб що розтірялися, стали, все, далі не їдемо, нема дороги. Виходили з ситуації, бо треба було і Б К доставити, і навіть якщо навіть і ранених треба було забрати, все рівно виходили з тих ситуацій.
І зараз. Оу, куда ти?
Прямо, прямо, ми сюди й заїхали.
Куда ти?